За минулий тиждень до Ніжинського відділу поліції надійшло сто тридцять вісім заяв повідомлень про вчинені кримінальні правопорушення та інші події, з яких внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань тридцять два факти. Це за видами злочинів: зберігання наркотиків – один факт, злочини проти громадської безпеки – один факт, два факти злочини проти правосуддя, десять фактів крадіжки, один факт незаконне поводження із зброєю та боєприпасами, один факт пожежі, два факти порушення правил дорожнього руху, привласнення майна – один факт, шахрайство – два факти. У адміністративній практиці за минулий тиждень складено шістдесят чотири адміністративних протоколи. Серед резонансних е, фактів можна виділити це двадцять п'ятого листопада е, пожежа по вулиці Чехова, двадцять сім, де через необережне поводження з вогнем згорів будинок разом із власником будинку Кривенко Микола Миколайович. Також е, треба відмітити, що в ніч на двадцять дев'яте листопада до Ніжинського відділу поліції надійшло повідомлення про те, що за адресою мешкання по вулиці Авдіївська, двісті сорок сім виявлено труп громадянки Козубенко Марії Олексіївні, тридцять другого року народження, із множинними і численними тілесними ушкодженнями. Першочергово було встановлено, що дана громадянка проживала за місцем мешкання одна, підтримала стосунки лише із сусідами, близьких родичів нема. На даний час порушено кримінальне провадження за фактом вбивства за статтею сто п'ятнадцята частина перша. Тому ми звертаємося до вас, будь-яка інформація, яка може суттєво вплинути на ход розслідування і встановлення осіб, які мають причетність до даного факту, прохання звертатися до Ніжинського відділу з будь-якою інформацією. Також на даний час проводяться заходи щодо встановлення можливих, можливого факту зникнення речей потерпілої. На даний час такий факт не встановлено. Проводиться наразі слідство. Тобто більше за тиждень такого резонансного не сталося. На даний час обстановка під контролем.